8 березня 2025 рік. Близько опівночі російські військові трьома безпілотниками вдарили по школі в Охтирці на Сумщині. У той момент у будівлі перебував охоронець. Він вчасно пішов в укриття.
Тільки вскочив в убежище, значить, сильне зарево і звук шрапнелі по дверям. Тобто я зрозумів, що попало конкретно в нас.
Це лише одна ніч, але вона продовження історії, яка почалася 3 роки тому. 8 березня 2022-го. 3 роки тому у цей самий день російські війська завдали кілька авіаударів по центру Охтирки. Були пошкоджені та зруйновані міська рада, універмаг, будинок культури, краєзнавчий музей, 10 житлових будинків.
Десь о 6:30 телефонує моя знайома і каже: «Люда, я не знаю, як тобі казати, твого музею немає». Мені здається, що я не дихала. Я навпростець побігла до музею. Я побачила, що музей стоїть без вікон, що погнуті двері, що це все впало, все розбите. Ну, це просто був якийсь жах. Ми маємо втрату 84 предметів музейних. Це була така активна фаза бойових дій, і налітали ворожі літаки, бомбили, і під цим страхіттям ми рятували експонати музею. Ми вивезли із приміщення музею 36 машин, тритонних вантажівок, так, от експонатів.
До 7 березня 2022 року тут була міська рада. Тут були більше сотні будівельного брухту. Все це вивезли люди, прості люди, які приходили майже в перші дні після бомбардування для того, щоб розгребти, забрати деякі документи, сейфи, які збереглись. Особливо важливу документацію ми вивезли в перші дні, а все інше залишалось тут.
У перші дні вторгнення Охтирка опинилася під загрозою окупації. Перші зіткнення на околицях міста уже 24 лютого, невпинні обстріли та бомбардування. Бої за Охтирку тривали місяць, однак містяни трималися. Історія опору почалася саме тоді. Цей проєкт про тих, хто не мав зброї, але мав силу протистояти своїми вчинками.
Місто-герой, воно завдяки людям і саме завдяки героїчному спротиву, а на сьогоднішній день героїчній праці кожного мешканця міста Охтирки, місто потрошку відбудовується.
24 лютого 2022 року місто Охтирка стало одним із перших великих населених пунктів України, куди на танках та іншій бронетехніці зайшли російські солдати. Їх зустріли військові і бійці територіальної оборони, дали бій і розбили значну частину ворожих колон. Не зумівши взяти Охтирку, росіяни перейшли до тактики терору. Вони почали бити по місту з усього озброєння, що мали. Семирічна Аліса Гланц – перша дитина, яка загинула внаслідок російської агресії на Сумщині. 25 лютого 2022 року вона була поранена під час обстрілу дитячого садочка «Сонечко» із систем залпового вогню. Тоді загинули ще шестеро цивільних, а Аліса померла в лікарні наступного дня. У перші тижні повномасштабного вторгнення медики в Охтирці працювали на межі можливостей, попри постійні російські атаки, а також нестачу перев'язувальних матеріалів та медикаментів, зокрема знеболювальних. Олена Жишко працює медсестрою у центральній районній лікарні. Жінка відмовилася евакуюватися із міста і залишилася на роботі. Згадує цілодобові зміни під звуки вибухів.
Больше всего меня поразили наши люди ахтырские, которые в первые же дни начали нести продукты, медикаменты, перевязочные. Я даже была в шоке от того, что людям не жалко ничего. Просто приходили у нас, что вам сделать? Принести, перенести, переставить. Тяжести не поднимайте, мы сами отнесем. Первую неделю мы спали по 2 часа. То есть в перерывах между вот. Ну, а так ничего, потом втянулись, и вот это вот самолет летит, бах, ты бежишь дальше, потому что все, куда больных девать? Некуда, раненых некуда девать. Все равно им надо оказывать помощь.
Микола Кальченко відповідає за матеріально-технічне забезпечення лікарні. Із перших днів повномасштабного вторгнення разом із колегами був у складі групи, яка збирала тіла загиблих.
У дві машини сідають по два хлопці або по чотири і їдуть туди. Там допомагали їхні воєннослужащі, а тут ми самі вже вигружали. Біля Алмаза було два чоловіка, це, хоча там було, ну, ми один раз приїхали, одного забрали, а нам дзвонять, там іще один десь. Поїхали, ще одного забрали, потім ще поїхали і нашого водителя скорої помощі із Сум. Він якраз їхав своєю легковою машиною і його там убило. І ми ще його там забрали.
Спротив у місті під прицілом російських військ мав різні форми: видима та очевидна відсіч ворогові на лінії бойового зіткнення і прихований опір у тилу. Олександр Гуцал організував групу людей, яка відстежувала рух російської техніки, деколи просто із власного двору, а іноді, ризикуючи, виходили на розвідку у поле.
У мене були доволі такі добрі там знайомі на захід від Охтирки. Якраз я зрозумів, що ворог туди рветься. У мене була одна жіночка, а в неї там син, він служив в моїй частині раніше, я його добре знав. І запропонував там те саме, збирати інфу. У них якраз було це все видно, там наверху там по горі йшла ця траса на Київ, їм було все видно зі двору, там, ну, з даху там чи що. І вони рахували мені, передавали. Я спочатку передавав місцеву частину, інженерний полк.
Пізніше Олександр почав передавати інформацію у штаб повітряних сил.
Я брав електронну карту Охтирського району, там скановану, і стрілочками там час, стрілочки там малював, наносив обстановку, що там 10 танків, 20 бензовозів там пройшли туди-то, там, ну, в зворотньому напрямку там проїхало. В Охтирці і каталися САУ, самохідні артилерійські установки. Я хоч, ну так, це вже було десь в обід 25-го. Я захотів їх знайти.
У селі Кардашівка Охтирського району була вогнева позиція двох самохідних артилерійських установок 93-ї бригади. Звідси о 12 годині 24 лютого 2022 року вони відкрили вогонь на ураження російської колони, яка йшла з боку Кириківки на Охтирку.
Я розбив по секторам. Один чоловік відповідав за східний сектор, це Кіріковка і далі. Він там шукав далі, я не вникав. Я знав його, а далі він кого знав, я не знав. Я йому ставив задачу, треба то-то, то-то, таке-то село, таке-то інформація щось пройшла. Він все там опрацьовував, я йому довіряв, він мені довіряв. Но я навіть їх в житті почти нікого не бачив.
Російські обстріли руйнували будинки, магазини та аптеки лишалися порожніми, зв'язок був нестабільним. Однак у цьому хаосі знайшлися небайдужі люди, які не могли стояти осторонь – волонтери.
Перший день це був просто хаос. Всі переживали, потім почалося таке, що нема в когось ліків, в когось нема каші. І так як я маю якусь аудиторію в Інстаграмі, мої знайомі мають якусь аудиторію в Інстаграмі. І тобто ми почали виставляти пости, відмічати один одного, робити репости. Наприклад, там сім'я там з восьмої сотні шукають Кашу для немовляти таку-то, ті тут шукають там ліки, у кого є інсулін, поділіться. Писали якимось там нашими місцевими там кодами, там, наприклад, там, типа, гусинка, ну, у нас мало знають, <laughs> скажімо так, тільки місцеві знають, що таке гусинка, давайте будемо чесними, дачний, що таке.
Вікторія розповідає, інших сценаріїв не розглядала, адже її батько військовослужбовець. Доброволець ще із 2014-го. На початку великого вторгнення як місцевий він розвідував ситуацію для 93-ї бригади.
Він прибув в Охтирку 25 лютого. Переодягнувся він в цивілку. Пізніше хлопці, яких ми знаємо з 93-ї, вони розповідали, що він на своїй четвірці, на стареньких «Жигулях», він виїжджав через блокпост і прямував в сторону Тростянця. Його хлопці потім розказували, що він проводив розвідку, бо він був місцевий і дуже добре знав всі околиці, знав, як заїхати, де під'їхати, знав всі райони, і тому дуже багато, скажімо так, зробив. Але хто тоді робив, мало з них. Вони всі дуже багато зробили.
Перший збір Вікторії був для підрозділу її батька. Пригадує, тоді зібрали понад 200 тисяч гривень і купили два мавіки.
Він дуже любив Україну і він знав, що він робить завжди. Він казав, що у мене сім'я – це армія. Ну, якось так вийшло. А останній раз ми з ним бачилися в Константинівці, а потім він приїжджав ще додому на один день, от 6 листопада. І вже 24-го він загинув. Хоча ми не знали, він перед тим, як загинув, як виявляється, в кінці жовтня отримав ще орден за мужність. Єдина нагорода, яку я маю, бо я її отримувала від президента, це орден «Золота зірка» і звання Героя України.
До спротиву долучився і місцевий підприємець Микола Данилюк. Із перших днів вторгнення чоловік налагодив виробництво бронепластин для військових. Також возив гуманітарну допомогу охтирчанам із інших міст, коли на околицях Охтирки тривали бойові зіткнення.
Особисті мої перві дії – це були перевезення піску для створення укрить для наших військовослужбовців, які формували захист військової частини з блокпости.
На другий день вторгнення, пригадує Микола Данилюк, разом із однодумцями почали створювати штаби гуманітарної допомоги. Перший облаштували у міській стоматологічній поліклініці, другий – у кафе «Мрія».
На той момент не у кожного військовослужбовця був так, ну, бронежилети, індивідуальний захист. Якщо з самими розгрузками або плитоносками ще питання вирішувалося, то з плитами були проблеми. Була зібрана команда ініціативних людей, ми збирали автомобільні ресори ось такі і виготовляли ось такі плити. Декілька таких об'єктів було у нас в Охтирці. Один із них об'єкт – це стара сьома школа. Ми хлопцям туди привозили, туди вони зварювали ресори, дівчата комплектували дані бронежилети. Використовували самі різні матеріали, починає від МАЗа і закінчує «Жигулями», «Москвичами».
Громада трималася разом, під обстрілами, у руїнах, без світла. Мерові міста за 30 кілометрів від кордону з Росією довелося згадати свій перший фах. Павло Кузьменко має 20-річний лікарський стаж. Тож на другий день наступу Кузьменко пішов оперувати перших поранених градами, двох з яких він знав особисто.
Саме тоді зрозумів, що ворог прийшов нас вбивати. Мені довелось повідомити людей, що на якийсь певний час мене не буде, до мене не буде доступу телефонного, оскільки я піду в операційну. А в операційній не можна взяти телефон. В операційній береш у руки скальпель, пінцет і починаєш надавати допомогу. Декількох чоловік я прооперував, тяжко хворих. І в подальшому вже моя задача була більше забезпечувати лікарню всім необхідним, тобто медикаментами, знеболенням, перев'язувальними матеріалами, інструментами. І знову ж таки, щоб лікарня була постійно забезпечена електроенергією, водою, і щоб вона могла надавати великій кількості людей допомогу.
28 лютого на Охтирку вперше в країні скинули вакуумну бомбу. Усього їх було три. На початку березня росіяни знищили ТЕЦ. Це був найчорніший день, пригадує Павло Кузьменко. Внаслідок авіаудару загинули 5 співробітників електроцентралі. У місті зникло опалення.
Вперше в Україні з початку повномасштабного вторгнення був зруйнований надважливий об'єкт критичної інфраструктури – це Охтирська ТЕЦ. Вона була декілька разів бомбардована, але зруйнована остаточно, що зупинилася, це було 3 березня 2022 року. На вулиці було До мінус 15, вночі до мінус 20 градусів.
Напередодні ж 2 березня російські війська, які відступили з Київщини, спробували перегрупуватися та відновити сили. Колони техніки прямували через Тростянець, несучи нову загрозу. Цього дня українські військові завдавали точних ударів по ворогу, не даючи йому закріпитися. Олександр Гуцал – один із тих, хто координував ці удари.
Там було, ну, артилерії так нічого, танків до 50 штук. Ну, багатенько, до 200 єдиниць була колона. Ми її також чуть-чуть, так сказати, пощипали. Це самий жаркий день в обороні Охтирки для нас був 2 березня. Він як почався приблизно десь о 7 ранку і закінчився десь пізній вечір, десь вже темно було, часів о 8 вечора. Кожні півчаса, півгодини була нова вогнева задача для дивізіона. Нова вогнева задача. Перша там була задача, знищили ми САУ возле Криничного, там була жіночка, вона входила в мою організацію, вона скерувала там дуже рад, все село наблюдало за цією подією в онлайні. Вона там кілометрів внизу стояла ця САУ і бухкала в сторону Охтирки. Вона нам хорошо скоректувала, вона загорілась, задиміла, і всі радувались, там пригали до небес.
Виїжджав я разом, особливо, якщо треба було прибирати русських. Так як вони в перший день не вбиралися, наприклад, боялись, що вони можуть бути замініровані чи ще щось, поки не пройдуть ну, наші воєнні, не провірять їх, тоді кажуть, можна їхати, забирайте.
Наше місто тримало ворога, ну, на межах там, 15 кілометрів від міста. Знову ж таки, наше місто, люди нашого міста і захисники Збройних сил України, це хлопці з Холодного Яру 93-ї бригади, які не підпускали. То місто обстрілювалося із Тростянця, який був окупований майже вже в перший день, і із околиць міста. Але найбільших руйнувань місту завдали авіаційні нальоти.
За перший місяць вторгнення в Охтирці було пошкоджено і зруйновано 2,5 тисячі об'єктів.
На сьогодні вже багато об'єктів відбудовано. Відбудований житловий фонд у значній мірі і відбудована частина соціального фонду, це управління соціального захисту, центр надання адміністративних послуг, школи, садочки. Дуже багато відновлено, відбудовано у нашому місті. Це коштами місцевого бюджету і коштами благодійників, різних благодійних фондів. Також частина вікон, частина будинків була відновлена у середньому поточному ремонті завдяки коштам державним, ті, які в перший рік були виділені 250 мільйонів на Сумську область.
Алла Максименко – квартальна. Нею стала за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Говорить, її квартал налічує більше 1500 жителів.
Що таке робота квартальна? Це ти повинен знати кожну людину, її потреби. І тут почалась війна, дуже багато людей виїхало. І от саме при таких ситуаціях ми з людьми знайомилися. Я приїжджала на вулицю з гуманітарною допомогою, там, з продуктами. Люди підходили, я казала: <laughs> доброго дня, я ваша квартальна.
У мирному житті вона була дизайнеркою. Нині ж допомагає цивільним і військовим, робить окопні свічки і грілки.
Мешканці мого кварталу збирають кошти. У нас є внутрішній чат, в якому, ну, я перший раз написала, кажу, так і так, нам потрібні гроші, хочу зробити грілки. І люди почали кидати мені на карточку. Ми в нашій внутрішній групі пишемо повний отчет. Я закуповую, я привожу, фасую. Мені іноді сім'я моя допомагає, мої діти допомагають, допомагає моя сестра. До мене звертаються в основному жінки, матері хлопців, які стоять там на передовій. Потім ми їм безкоштовно віддаємо ці грілочки. Тобто, і вони відправляють, і мені приходить фотозвіт вже оттуда від хлопців. Тобто в мене є, опять же, всі фотографії. Першому, кому ми надіслали, це була 58-ма бригада. Пішла активація, я її закручую. Ось вона становиться твердою. Бачите, активується. Тут вона вже гаряча, тут вона ще холодна. Зараз воно доактивується, підніметься температура до 53 градусів. Це дозволяє в екстреній ситуації швидко зігрітися. Хоч руки, хоч під курточку, хоч під час привалу можна засунути в сапоги. Їх можна кип'ятити до 40 разів.
У той час, коли пані Алла виготовляє свічки та грілки, у цьому приміщенні плетуть маскувальні сітки. Ініціатором цього руху став Геннадій Порохня. До повномасштабного вторгнення чоловік займався організацією концертів та мав невеликий магазин. Нині організовує аукціони на потреби армії, а в магазині облаштував волонтерський штаб.
Моя задача – це знайти талановитих художників з Охтирки, це є і діти, і дорослі, які б розмалювали наші лоти, які ви тут бачите. Далі ми ці речі веземо на Концерти всіх відомих співаків, які займаються своїми підрозділами. Там артисти продають зі сцени під час концерту і гроші залучають на ті підрозділи, якими вони опікуються. Раз в місяць наш автомобіль їздить на Донеччину. Ми зв'язуємося з підрозділами, це 8, 9, 7 підрозділів, іноді 10. Ми зв'язуємося з підрозділами, і вони пишуть свої потреби, що їм потрібно. Далі я даю в соцмережах публікацію, щоб люди те, що потрібно хлопцям, принесли. Хтось зв'яже шкарпетки, хтось закупить парафіни, зробить вдома окопні свічки. А у нас всі оці окопні свічки, які ви бачите, це роблять і діти, і дорослі. Вони за власні кошти купляють парафін, а банки консервні, ось ви бачите, вони у нас є. Оце ви бачите ось бобіни спанбонда. З цього плететься маскувальні сітки. У нас є цех по маскувальним сіткам, де ходять дівчата на волонтерських основах.
Если ходит много людей, то где-то мы плетем сеток 5, бывает 6 сеток, это размером 3 на 6. Вот ребята, знаете, как приходят к нам и рассказывают, говорят: спасибо вам за ваши сетки, потому что они спасают нам жизнь. У меня вопрос, мы с мужем задаем вопрос, за что? Я сама русская, я с России. Я уже 40 с лишним лет живу здесь, в Украине, замуж вышла сюда, да? Я не понимаю. Я их не понимаю, я не могу их понять. За что? Я знакомым, родственникам звонила, но некоторые понимают. Есть сестра, меня поддерживает, двоюродная сестра, она меня поддерживает. Вот. А другие не понимают. Они считают, что это мы во всем виноваты. <laughs> Нас надо освобождать от кого-то, от чего-то.
Згуртованість людей велика була і велика допомога. Ніхто ніколи ніде не звертався, там, що щось важко, там, немає часу, я не можу. Завжди знаходили час, завжди допомагали друг другу. Ну, постійно. От їдемо, там, дивимося, проблема з машиною, зупинилися. Хоча в самого теж часу дуже обмаль, ми розуміємо. Там, чи взяли там, на буксир відтягнули, чи допомогли, там, чи, ну, от така згуртованість людей була перший місяць дуже велика. Не було ніяких ні чвар, нічого. Чисто в мене є евакуатор, і по зверненню на їх я часто виїжджаю, привожу автомобілі. Я ж кажу, ці автомобілі всі привезені. Ось автомобіль, 105-та територіальна оборона міста Тернопіль звернулася про допомогу. Ви бачите його стан, він вийшов із-під Соледара, технічно він несправний, машина, двигун працює, трансмісія працює. Ну, зовнішній вигляд його. Це один із дизайнерів, яких хтось придумав.
<clears throat> Ось від нього кузов хлопці варять. І один із зварщиків, який варив бронеплити оці, він теж працює на волонтерських началах, безкоштовно ми працюємо, зрозуміло, що ніхто нікому нічого не платить. Сам працюю я на скорій допомозі, сутки троє, і оце в вільний час, так званий, ми здійснюємо таку допомогу військовим.
Оцей перший механізований батальйон, який тут цілий місяць воював на нашому направленні, ну і плюс там ще там багато других підрозділів з 93-ї, вони за цей місяць отримали там два мішка картошки, ну, я маю в виду по своїй централізованій лінії постачання, і там пару банок каких-то огурцов. Все остальне, це ну, кормили, поїли, місцеві там від мало до велика, все несли на оборону. То, що зрозуміли, що якщо 93-й уйде, це буде, ну, все, та ж сама Буча, ну, про Бучу тоді ще не знали, але розуміли, що буде дуже погано, якщо зайдуть тут росіяни.
Кожен робив, що міг. До спільної справи долучалися і найменші волонтери. Приміром, діти квартальної Алли Максименко продавали саморобні браслети, картини, іграшки на базарі.
Ми просто ходили та й казали, збираємо на дрон 54-й бригаді окремій. І до нас то підходили, купляли щось, то просто брали, давали гроші.
Ми купили дрон і передали ЗСУ. Ще ми купили генератор і спальні мішки.
Місто живе. Місто спочатку живе, а вже потім, перше, це воно живе війною, бо майже у кожній родині є хтось, хто стоїть на захисті нашої країни. Далі воно живе комунальними проблемами, соціальними проблемами. Ну і всі живуть надією на перемогу. І що місто дійсно буде не лише на папері місто-герой, а місто буде відповідати цьому статусу міста-героя.
Найбільша мотивація – це те, щоб закінчилася війна. Все. Щоб війна закінчилася, ми маємо щось робити. Кожен з нас має щось робити. Бо в мене син. Бо я хотіла б, щоб він жив в Україні і щоб він знав, хто його дід.